Нещодавнє відкриття створення Богом захисного поясу нашої планети так вразило науковців, що вони назвали його космічним щитом Землі. Цей шар унікально сконтрольований Творцем завдяки точній будові магнітного поля Землі та потужності його енергії і електричному струму, що створює це поле глибокої земних надрах. Добове обертання Землі та зміна дня та ночі допомагають генерувати цей струм, і це вражає наукове товариство. Світло огортає Землю до її глибин, захищає життя. Жодна з відомих нам планет Сонячної системи не має такого потужного захисту з енергії світла. І в цьому немає потреби, адже ці планети не заселені Божим творінням, тому вони відкриті для обстрілу високоенергетичними частинками з космосу. Запрошую тебе вивчати разом з нами Слово Боже.